Вітаю всіх. Ну що ж, опитування провела. Серйозне опитування. Більшість за. Я так подумала, і такі цікаві теми треба підіймати. Їх періодично треба підіймати дуже, дуже обов'язково. Це буде два різних відео. Давайте так. Відношення до України на територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте так. Відношення до України на територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте дивитись. Яке там відношення до України? Ну, вже, вже, вже ось. <laughs> Вони вийшли з окупації, в них все добре, зміни. Ну, ніяке. Україна агресор. Україна недобре. Кінцевий результат. Обороняємось. Від нас треба оборонятись. Небезпека. Україна несе небезпеку. Це території на три букви. Це так вам, щоб ви розуміли, потрібно нам їх повертати чи ні. Тепер питання відразу туди. Вони хочуть ці території, окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році, повернення назад в Україну. На цих територіях хочуть повернення назад в Україну. Хочуть там назад в Україну. Ні. Однозначно ні. Трійка мечів – це однозначно ні. Що б там хто не казав, залишилось одиниці. Хто що може хотів. Вони не хочуть нікуди. Україна для них табу. Звідти могли виїхати всі, хто хотів, і не треба розказувати зайве, я це прекрасно знаю, у нас сусіди у батька з Донецька, з міста. Ми знаємо, як це відбувалося. З перших вуст, як кажуть, тому, будь ласка, хто хотів звідти виїхати, давно виїхав, там не було перешкод. І хто за Україну вже виїхав. А хто залишився, значить, їх все влаштовує. Тепер давайте. Відношення до України на територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Відношення до України на територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Ох. Небезпека. Україна несе небезпеку. Насторожено. Кінцевий результат. Негатив. Боротьба, негатив, війну несе вона. І ворог вона. Україна ворог. Ця колода, спрашиваю. Територію окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році. Хочуть назад в Україну? Повернення в Україну хочуть люди там? Хочеться? Давайте, так або ні? Ні. Не хочуть в Україну, вони вважають, там будуть жертвами. Вони, вони не хочуть повернення. Україна – це війна, це негатив. Вони не хочуть назад. Ось вам і відповідь.